Ви мене взагалі не знімаєте.
Да-да, да-да.
Значить, сказав, що є такий спонсор, який.
Ага.
Що, забор поставив?
Так а что за спонсор, расскажите, да?
Він сам не знає, що він сам не знає, хто це.
Ага.
Він каже, я не знаю фамілії. Який рішив вложити гроші.
Угу.
Значить, реставрувати фонтан, значить, зробити благоустрій. Да? Люди йому питають, хто такий? Він каже, я не знаю фамілії.
Благоустрій полягає в том, чтобы отжать сквер, короче, у киевлян.
Щоб да, сквер. Люди кажуть, в страні війна.
Ага. Да.
Ви не знаєте, куди гроші вложити? Вам треба этот фонтан, у 2008 році цей фонтан реставрували, да?
Да.
До Євро 12 проложили от эти вот дороги.
Дороги.
Это що, Олег? Это оно старое?
Да. Ну да.
Сагайдачного дорога отвратительна.
Угу.
Зробіть там ремонт. Ні, вони вирішили тут. Це одмивка грошей, ви розумієте? Це одмивка грошей.
Не, ну просто у громады Киева забирают реально как бы кусок Киева.
І чого, да, і чого ночі робить, чого, чому, да, чому вночі ставить цей забор, скажіть?
Прямо вот Андреевский спуск, посмотрите, вот здесь, да. В ночи поставила забор, да?
Чому вночі зробить, да. Чому вночі розібрати цей тротуар, дорогу?
А это он, расскажите, это он сам упал, я так понял. Ну, короче, ветром сдуло, не?
Ні, ні, це молодіж все розвалила.
Нет? Молодежь развалила, да?
Да, мужчини розвалили.
Отлично.
Да.
Я вас понял. Есть, спасибо. Добро.
Він, звісно, вибачався і сказав, що до ранку.
Джентльмены, передайте вашему директору большой привет и скажите, что еще раз он поставит забор, он будет сидеть в тюрьме. Я вам это гарантирую. Это просто вопрос времени. А если вы будете здесь пилить деревья, я вам тоже обещаю, вы все будете сидеть там же. И мы вам будем сухари передавать. Спасибо.